Всім привіт! З вами Art One. В п'ятницю вийшла картка Артема Довбика, гравець місяця іспанської Ла Ліги, і я, звичайно ж, в суботу на стрімі його зібрав і пішов тестувати його у відбори до Вікенд Ліги. Так, давайте подивимося. Україна, страйкер, Жирона. Це ж СБЧшка Артема Довбика, гравець місяця. Довбик, Довбик, український він козак, знає забивати як до-до-до-до Довбик. Друзі, як завжди, прошу вас поставити вподобайку під цим відео і написати коментар від 7 слів для його просування. І нагадую, що кожна ваша вподобайка конвертується в 1 гривню на підтримку ЗСУ. Так, наприклад, за минулий тиждень ви поставили 186 вподобайок і від мене полетів донат розміром у 186 гривень. Знайомимося з складом на відбори. Куртуа на воротах. Караваєв, Сашко, правий захисник нас. 66 матчів я вже не награв, але це все було переважно в Squad Battles, я його прокачував в еволюції, і нарешті настав його час вже показати себе в відборах до Вікенд Ліги. В центрі захисту Араухо і Десаїлі, ну то стандартні класні карточки. Далі Алаба, якого я теж качав собі в еволюції. Олександр Зінченко купили за 90 тисяч собі в склад, будемо дивитися, що він себе представляє, але ну, ракетка є, паси дріблінг є, нема навісів, це погано. Бекхем для зіграності, багато я за нього не грав, прикольна карточка, мені подобається. Олесько Путеліс теж в мене з основи. І переходимо до нападу. Віктор Циганков. Я його купував, коли він ще був по 13,5 тисяч, зараз він вже десь біля 20, але ще ним толком не пограв, якраз він чекав Довбика. Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик.
Довбик, Довбик, український він козак, знає забивати як до-до-до-до-довбик.
Дуже шкода, що йому зажали ще одну зірочку на фінтах. 4-4, він би був взагалі космічний. Ну і плейстайлів йому майже не накинули. Типу дали playstyle плюс на паверхедера і Aerial йому додали. Ну, коротше, буде забивати з кутових Бекхема. А так, удари в нього хороші, біжить. Будемо дивитися. По ідеї, має бути непоганий. І коноплянка. Не знаю, як він буде проти людей грати, але проти ботів це просто нереальна імба. В нього хоч 86-й рейтинг, але в нього стати дуже класні. В нього 90 удари і дуже збалансовані. 89-й pace теж дуже збалансований. Паси хороші. Дріблінг, ну, типу, 86, але в нього agility 92, баланс 97, composure 91. Це дуже круто. Найбільший його мінус — це те, що він має стаміну 44, і його після першого тайму, напевно, прийдеться міняти, тому що на 44 стаміна це дуже-дуже мало.
Плюс в нього є Finesse, в нього є Тривела, в нього є Rapid, в нього є ракетка. Блін, карточка імба. Так, і ми цією командою йдемо в відбір до Вікенд Ліги. І якщо я виграю 9 або 10 матчів цією командою,
9 чи 10? 10! 10! Да! Да! Да!
то я цією командою буду грати цілу Вікенд Лігу. Друзі, якщо ви не завжди знаходите час, щоб зіграти Вікенд Лігу, або ж ви просто хочете отримати кращі нагороди, ніж зазвичай, то я вам рекомендую Wild Boost. За QR-кодом та в описі під відео є посилання на телеграм-канал, у якому ви, крім пропозиції бусту, також можете слідкувати за новинами FC24. MFC Миколаїв. О! Оце, здається, українець. І в нього бронзовий склад. Я надіюсь, він нам віддасть перемогу. Ну, давайте за Циганкова заб'ємо. Треба обов'язково йому подякувати. Дякую. Другий суперник FC God. <laughs> 5-8 погнали ВЛ. Ні, це буде дуже важко. Але ну, якщо я пообіцяв, то пообіцяв. Пушкаш, Решфорд, ну така, типу, змішана команда. Ніби є імбові карточки, але ніби є і такі прохідні. А, ясно. <laughs> Друга перемога. <laughs> Йопта. Чізас. Чізас.
О, чиназес.
Шмейхель на воротах. О, Лусіо, Хаверц, Варан, Сміт, Мюллер. Жорстко. Це жорстка команда. Але Окоча в нього, гімно Коча. Треба його трахнути за Окочу. Караваєв, молодець. Конопляночка на Довбика. Довбик на конопляночку. Конопляночка на Циганкова. Таку закидушечку. Та ти шо, яка закидушечка від коноплянки на Циганкова? Вау! Я взагалі на Довбика віддавав, але коноплянка ще краще все зробив, ніж я хотів навіть. Довбик, добре в відборі, машина. Бекхем. На коноплянку. Конопляночка, конопляночка. Ой, ой, не туди забіг трошки. Довбик. Довбик. Довбик! 2-0. Довбик, Довбик, український він козак. Знає забивати як Довбик. О, зараз буде гол. Ха-ха! Довбик, Довбик, український він козак. Знає забивати як Довбик. Ні, ну Бекхем плюс Довбик — це імба. Добре.
Довбик! Довбик, Довбик, український він козак, знає забивати як до-до-до-до Довбик. Пушечкою свою зарядив, ляпс. І хитрик від Довбика, до речі. Ля Косте наш наступний чемпіон. Ой, блядь, наступний чемпіон, наступний суперник. Доннарумма на воротах, Люсіо, Лоді, Дембеле, Обамеянг. Ну таке можна грати. Бачу Циганкова. Добре. На Довбика. Довбик з ударом. Єбать нахуй. Ну, конопляночка на добивання, добре. Розібралися. Все, перемога? Перемога! Ай. Ну, погнали наступний матч. Циганков на Довбика. І Довбик так от закочує. Довбик, Довбик, український він козак. Знає забивати як Довбик. Блять. Так, на Циганкова. Який пасік. Обіграємо Волкера. Віддаємо пасик на Коноплянку, і Конопляночка рішає. Конопляночка, Євгенчик рішає. Бачу Бекхема. Бекхем молодець. Виборов собі м'ячик. Ніхуя я розіграв через player lock. І Довбик рішає. Довбик, Довбик, український він козак. Знає забивати як Довбик. Ну тут Траоре easy. Ого, Дель П'єро, Зідан, Форлан, Грізман, нічого собі. Ну, типа, спогад розблоковано було. А тут Дель П'єро без шансів. Конопляночка в ближній. Та ти шо, коноплянка просто машина. Караваєв, підтримаєш мене? Не треба, бо тут Довбик забіг. І в ближній Довбик. Довбик! Так, на ближню на Довбика. Довбик, Довбик, український він козак. Знає забивати як Довбик. Що, пробуємо за Циганкова якось пройти. Але, блядь, це Циганков такий дерев'яний, якщо чесно. Я думаю, що він набагато ліпший буде. Оп, а лапка з ударчиком. Алаба! Я так дивився «Смертельний лабіринт», якщо знаєте, є фільм. Там, де вони, типу, в квест-кімнаті. Єбать, ну як таке залітає? Ну йоп твою мать. Жаірзіньо без якихось там плейстайлів, без нічого, просто бере і з такої відстані забиває за цей файнесом.
Зразу зрівнюємо, добре. Так, на Циганкова закидаємо. Бачу Довбика і Довбик. Довбик, Довбик, український він козак. Знає забивати як. До-до-до-до Довбик. Так, Адама. З ударчиком. Бем, Адама вийшов добивати того суперника. Так, останній суперник, який вирішує, чи ми будемо грати українцями в вікенд-лізі чи ні. Ну, така цікава команда з Костіком, з Балотелі. Довбик. Довбик продирається і... Довбик! Довбик! Український він козак. Знає забивати як. До-до-до-до Довбик. Бач, Довбик. Довбик. Довбик побіг. А навіс такий на конопляночку. І конопляночка в ближній. Яй-яй-яй-яй-яй. Ой, який пас на Циганкова. На конопляночку. І це коноплянка! Дубль! Ой, не дубль, просто другий гол, хорош. Якщо проябую, то буду основою грати. Блять. Ні, не дати, не. Ну, блядь, ну яке нахуй пенальті? За що забанений був? За заборонене слово. Сказав. Yes, відбиваю. Сказав, що суддя Карабас. Ну, тільки Карабас не заборонене, а то, що я сказав, блядь, все рівно він мені заштовхує. Ну, що за хуйня залетіла? Хто тебе зарепортив? Та не знаю. Хтось зарепортив. Довбик, Довбик, український він козак, знає забивати як. До-до-до-до Довбик. Чекай. Коноплянка на Довбика. І Довбик на... А тепер на Бекхема віддай. Блядь, не виходить. А на Циганкова? На Циганкова вийшло. І прикинь. І Циганков забиває. О, так, він ліває, це дев'ята перемога, і ми йдемо в вікенд лігу грати цією командою. Єбать, ну що я підписався? Відбори закінчилися 9-1, і це означає тільки одне. Довбик і компанія йдуть у вікенд лігу. Стартували вони там досить непогано. Перші 10 матчів закінчилися з рахунком 7-3, але потім трошки пробуксували, рахунок став 9-7. І щоб сильно не затягувати це відео, я пропоную вам до перегляду нарізку тільки двох вирішальних матчів за 11 перемог. Але перед цим невеличке прохання. Якщо ви ще не підписані тут на Ютубі, або на Твічі, де я в прямому ефірі граю всі матчі і спілкуюся з вами, або ж в телеграм-каналі, де усі анонси та постійна комунікація з вами, то, будь ласка, підпишіться. Всі посилання в описі під відео. Терштеген на воротах, Тіаго Сілва, Матеус, Еусебіо, Жоао, Педро, Футре. Пізда мені.
Ну, сука, ну якщо це не червоно, то. Ну як це жовто? Ну я виходжу сам на сам, ну алло, ну блядь. Блядь, ще й Терштеген тащить. Хоча в нього теж шанси були. Не треба його недооцінювати прям. Що це пенальті? Ой, та йди ти нахуй. Ай, та йди ти нахуй, я навіть не нажимав ніяку кнопку. Блядь, я у себе вибрав, буде бити. Сука, вгадав, але не потащив. Ой, блядь, ясно, нахуй. Блядь, а можна мені пенальті? Чому тільки суперники потримують пенальті? Він же, блядь, фолить. Ну, давай, Довбик. На нахуй. Добре. Сосати. Блядь, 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 сука, нахуй, блядь. Перехопити, перехопити. Ну перехопити! Блядь! Ну як ця хуйня залітає на постой? Ну він розуміє, що це якась залупа, він навіть не радіє, але мені від того не легше. А віддаш на Траоре? Ой, яка ти умнічка, Далгліш. Я не знаю, як Траоре перестрибнув щойно вратаря, а не в'їбався в нього, як дебіл. Але дякую. Yes, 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 yes. Ну це Циганков тільки що гарно на переступах зробив. Цей гол, по суті, це Циганков зробив. Ой, Далгліш хорош, погнав, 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 погнав. І на Траоре такий от пасік. І в ближній. <laughs> Бля, ну що це нахуй за прийом? Ну що це нахуй за прийом? І що, я знову зараз проїбу матч через цей прийом, та? Чи ні? Ні, добре. Ні, до речі, можна ще перед Тоті чимось потрейдити. Я думаю, або фодер, або. Ні, ну легенди нема вже сенсу купувати. Ага. Ахуєнна анімація щойно була. М'ячик щось просто побився, побився, побився і прямо на ножку Хансен і мені в ворота. Буває. <laughs> Що це за пас, коноплянка?
Так, на Циганкова, добре. На конопляночку. І з ударом, будь ласка. Хорош! І Жека! 84x5 я буду робити. Кожного дня по скільки там? По 3 штуки, здається, можна робити, да? Ну, блядь. Довбик не забуває. По 3 рази, і там треба інформи. У мене, типу, так багато інформів нема, але їх можна крафтити за тих 82-х, 83-х рейтингів. Блін, я думав, що суперник, до речі, сильний, а він якийсь такий собі виявився. Конопляночка ближній. Хорош, Жека! Це хитрик коноплянки, до речі. В матчі за 11 перемог хитрик від коноплянки. Дуже круто. Файнес за Бекхема. Летить. Є. Все, 11 перемога є, це супер. Така сонна бусинка. Така сонна бусинка прийшла. Така сонна бусинка прийшла до вас, а я продовжую чат читати. Хлопці не розчарували, зробили свої народні 11 перемог, на які я, якщо чесно, навіть не надіявся. І давайте висновки, декілька слів по кожному з наших козаків. Караваєв в цьому складі був найгіршим як по рейтингу, так і по атрибутам. І, ну, насправді по грі він теж відчувався найгірше. Ну, така затичка чисто в український склад, але не більше. Проти серйозних дядьок в вікенд-лізі важко йому бігати. Ну і за 33 матчі в нього 0 голів, 0 асистів, але я від нього цього і не очікував, він залишався в захисті. А от Зінченко у нас підключався в напад, і за цих 33 матчі він зробив 1 гол і 7 асистів. В принципі, непогано до топових лівих захисників типу Бачі, Бомбастор, Хаверца він не дотягує, але в цілому, ну, грати можна, десь трошки десь не добіжить, в другому таймі його потрібно міняти обов'язково, але в цілому окей, нормально. Віктор Циганков, так, під час гри я казав, що він десь там дерев'яний, десь там від нього відскочить, але статистика в нього 14 голів і 20 асистів. І враховуючи, що це 33 матчі, то в нього більше, ніж одне очко гол плюс пас в середньому за матч. Це, ну, дуже крутий показник, я не очікував таке від Циганкова. Але загалом не скажу, що мені карточка дуже сподобалася. Так, статистика в нього хороша в кінці, але, знову ж таки, по грі він відчувався трохи дерев'яним. А от за кого точно мені сподобалося грати, то це за Євгена Жеку Коноплянку. За 33 матчі в нього 18 голів, 12 асистів. Це Навіть трошки гірша статистика, ніж Циганкова, але знову ж таки, на м'ячі він відчувається набагато ліпше. І з задоволенням ще пограю за цю карточку, особливо якщо він ще підійде під якісь еволюції, і його можна буде ще більше прокачати, то карточка дійсно класна. І ну, якщо ви ще десь можете його прокачати в еволюціях, то качайте, ви не пошкодуєте. І наш головний герой Артем Довбик. 27 голів і 11 асистів за 33 матчі. Ну і ви маєте розуміти, що з цих 33 матчів там більшість були недограні до кінця, бо суперники лівали декілька, вони взагалі виходили на перших секундах. Тому ну, це нереально крутий показник, як на мене. Це дуже-дуже-дуже-дуже придуже круто за таку кількість матчів, 27 голів, 11 асистів. Ну і взагалом EA дали йому хорошу карточку. Я жалівся, що в нього там нема четвірочки на фінтах, але вона йому і не треба, він просто бере і забиває, і асистує, і загалом він відчувається добре в грі. Тому я вам рекомендую кожному зібрати Довбика, як мінімум за нього побігати, і ну, він класний. Він мені дуже сподобався. Я надіюсь, що якщо ви його зберете, вам теж сподобається, бо карточка дійсно класна. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте про свої вподобайки та коментарі, та очікуйте на наступне відео. Бувайте здорові, розчісуйте брови. Все буде Україна. Пока.
Довбик, довбик, український він козак, знає забивати як. До-до-до-до-довбик, довбик.